Там чекають вічну перемогу гідну нас не чекають. Там чекають вічну перемогу гідну сторони.
Доля нас поєднала, разом ми здобудемо нога в ногу. Не дамо рідну землю стоптати, здолати з тобою. І буде в нас ми дамо рідну землю стоптати, не дамо ворогам. Батьківщино, пишаюсь тобою, земля засяє, і буде в нас, і сонце засяє.
Кубку України надається голові Великоберезнянської О Т.
Хай добивають того ворога, хай повертаються додому. І тоді
Змагання третього етапу Кубку України із мотоциклетного відкритими і право підняття. Рівняння на прапор. Слово.
Вас, що ви приїхали у цей важкий для країни час урочище Термаршу на Великоберезі.
Цей мотоцикл, квадроцикл. Тому що затримався трошки відкриття, тому слідкуйте за класами, і цих п'ятнадцять хвилин ми будемо здвигати на
Чотири, клас мотоциклів, двісті п'ятдесят восемь. Але боротьба за другу позицію, друга позиція Сергій Білий та Ніколаєвич тримає, тримає. вісімдесят другий стартовий номер. Виступає за команду Зазір'я перший стартовий номер Мечислав Журавський, Житомир.
Міч, міч.
Позиція у спортсмена двадцять восьмий Дружковський. Залік в різних класах, але ж в загальному, в заїзді абсолют. Ну це боротьба, це престиж, це все таки. Ось так. Ваня Рибачок у великому колі обходить. Знову ж боротьба. двадцять восьмий Данило Дружковський. Те, що він хотів.
О, то десь фотка буде така бомбова.
Не пиво заберіть.
Позицію представник міста ну, і вже пізніше будемо бачити. Так, колеса. Хто такий, Скрипников чи Колесник?
Так? Це багато. Небагато? Тримати тобі там чекай, тримай, так? Що? А ну я потримаю.
По-інакшому
Не чистий.
По-інакшому.
Не чистий. Фоткайтеся.
І цей мотоциклетний крос проходив на підтримку Збройних сил України. І тому мені доручена така честь, кошти, які були зібрані від спортсменів, це чотирнадцять тисяч сімсот гривень, передати волонтеру з Великого Березного, яка опікується закарпатськими і не тільки закарпатськими воїнами, які відстоюють нашу незалежність і славу України на, на війні. Тому я, з вашого дозволу, передаю ось ці кошти волонтеру. чотирнадцять тисяч сімсот, які були зібрані від спортсменів.
Болівальників вже майже немає. Спортсмени задонатили чотирнадцять тисяч з копійками. Можливо, ще будуть люди, які небайдуже щось. Він буде переданий для одного, ні, не для одного, для земляків, для земляка, який служить підрозділу під Покровськом. Сьогодні ситуація досить складна. З-під Покровська мені вже дзвонили. Евакуація. Просять прицепи, хто може доставити, просто доставити. Ми знаємо, що там є просто біда на сьогоднішній день. Цей квадроцикл. Я знаю, вона може ні для кого нічого не стоїть, але коли скажуть, коли мене не буде, я його знав.
Женя, розпочинай церемонію нагородження.
І з гарним закінченням змагань. І ми переходимо до нагородження класу п'ятдесят кубічних сантиметрів. У нас сьогодні буде нагородження не лише Кубку України Ф М С У, а ще нагородження буде проводитися за тридцять дев'ятий традиційний міжобласний мотокрос. Зараз у нас відбувається Оборони України Т С О України. Отже, нагороджуємо клас п'ятдесят кубічних сантиметрів. В Кубку України грамоти за інше, ще одні грамоти за наступні. Оплески, будь ласка. І перше місце посів Шпак Ярослав. Вітаємо! Кривенцов Олександр. Вітаємо! Ви подивилися, який вони показували клас. Вітаємо наших переможців та тридцять дев'ятого обласного мотокросу.
Тому я запрошую до мікрофона Івана Кересмана, його команду, яка придбала цю потужну техніку «Канкан», цей квадроцикл, який буде переданий для нашого односельця, для земляка, який служить під Покровськом, Бабичу Руслана, але ну, він зараз не зміг приїхати забрати. І тут є Іван Маринець, який передадуть йому ключі, він доставить його в нульову точку бойових дій під місто Покровськ. Ваня, ваші ключі, ваша команда, будь ласка. Я хотів би більше оплесків почути, адже ця техніка необхідна для наших воїнів. Великий Березний наскільки донатить джипами, газонами. Територіальну цілісність нашої України. Сьогодні
Доброго всім дня. Дуже гарно дякую пану Івану, команді Тетяні Тимочко, всім волонтерам, хто долучився, долучається. Це вклад в нашу спільну перемогу. Якщо допомагаєте, будь ласка, не зупиняйтеся. На жаль, війна ще не закінчилася. Дасть Бог, всі повернуться живими і здоровими, з вашими молитвами, з вашими підтримками. Тому слава Україні! Хотілося сказати більше, але не підберу слов. Пробачте.
Немає, можливо, там ще є, але можливо немає. Сьогодні на лот було виставлено три номінації. Це невелика ціна для лота, можливо, перед нагородженням, так, прапор України з підписами бійців. Початкова ціна буде п'ятсот гривень. Людина п'ятсот гривень раз, п'ятсот гривень два. Не вірю, що багатих людей немає. п'ятсот гривень, бачу три. шістсот. шістсот гривень раз. шістсот гривень два. шістсот п'ятдесят? Тисячу раз. Тисячу два. Тисячу... Ваня Кересман, дві тисячі. Дві тисячі раз. Дві тисячі два. Дві тисячі... Мужчина, покажіть, що у вас є гроші. Чотири. Славік дає чотири тисячі. За слова відповідає. Чотири тисячі раз. Чотири тисячі два. П'ять тисяч раз. П'ять тисяч мужчина. В кепочці українського розкраса. Я не бачу зірочки, не знаю, що там написано. П'ять тисяч раз. П'ять тисяч два. П'ять тисяч три продано. Гроші це не основне, головне в торгах поучаствувати. Почалася війна, я вам розкажу, це невелика історія. Перша гонка двадцять другого квітня в селі Оженин відбулася. Називалася підтрим... «Мотокрос в підтримку Збройних сил України». Не кубок мотоклуба «Кристал», не кубок України, просто мотокрос в підтримку Збройних сил України. Це розпочалося в селі Оженин. Я започаткував, добився військової адміністрації провести цю гонку. Далі всі гонки в Україні пішли під егідою різного маркування кубки чемпіонату в підтримку Збройних сил України. Але в той самий рік я був запрошений в Великий Березний. Великий Березний організатори підготували мені футболку. Тут було написано «Василь Юзефчук. Разом до перемоги». Три роки я приїжджав, одягав її на Пасху і на гонку Великий Березний. Це для мене велика пам'ять була, але знаючи, що нашим Збройним силам України потрібні кошти і для пані Тетяни, яка сьогодні запропонувала для моїх друзів, які служать, гуму на джипа, просто зустрівши. Я кажу, я зніму цю футболку і почну цей лот продавати із тисячу гривень. Хто хоче дати за цю футболку з моїм підписом? З тринадцятого року я коментую змагання, тисячу гривень футболка раз. Її вартість сімсот гривень. Це не дуже багато. Ніхто. Тисячу раз. Тисячу два.
Дві тисячі раз. Дві тисячі два. Разом до перемоги. Це так шкода. Три тисячі. Раз. Чотири тисячі раз. Чотири тисячі два. Але ж дивіться, коментатор, який коментував чемпіонати світу Європи, невже тих п'ять тисяч кому шкода? Не вірю, що так. Чотири двісті. Раз. Чотири двісті. Не чув, хто сказав п'ять, але була сума названа п'ять. Підніміть руку, хто сказав п'ять. Ніхто. Чотири двісті три продано. Можна я ще розкажу одну історію, досить таку коротку. Е, минулий рік Віктор Стегура не дасть нас обманути, коли ми зробили, тут були поранені бійці, були на реабілітації, були в відпустці, просто були люди, які мають відношення до військової служби, і ми на прапорі України зібрали максимум двадцять вісім підписів. І цей прапор був проданий, Вітя, Вітя Стегура, я пам'ятаю, чотирнадцять тисяч ти забрав на мотоциклетний клуб.
Та третьому етапу Кубку України з мотокросу посідає команда «Буковина Брют», місто Чернівці. Будь ласка, на нагородження на п'єдестал.
Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять,
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Хочу всім подякувати щиро. Я не дуже багатослівна, і сьогодні новина була дуже хороша. Не можу розмовляти, але хочу клубу подарувати е, прапор. Прапор, на якому теж вже багато бійців нема.
Героям слава!
Давай, давай, вперед! Ні, ні, чекай, руль, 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 весь, викрутіть руль. Ні, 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 руль, руль, в другу сторону. Кажемо, не станемо. Хлопці, назад, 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 назад. Руль,
О, все, тепер ну.
Все, тепер вперед.
Все, зараз п'юде, блядь. Все, вяжіть його нахуй.
Не, лебедку давай, давай лебедку.
Вяжіть його.